Доброго дня, ми з України. Сталося теракт на Каховській ГЕС. Що я можу сказати? На зараз всі служби готові абсолютно. Працюємо в тісній <coughs> співпраці з херсонським колегам та з урядом, зі всіма. Тобто ми зараз готові к наслідкам більше, ніж вони будуть, насправді. Тому хвилюватися там... Ми готові до виконання всіх завдань і всі точки розгорнуті, автобуси, маршрути, все пропрацьовано. Тобто, що хочу сказати, насправді, по даним, які ми бачимо з російської сторони, тобто вони були зовсім не готові до ситуації, у них паніка, виїжджають, кидають і таке інше. Я це вважаю, що вони хотіли щось пошкодити на Каховській ГЕС, і як завжди, у них все пішло не так. Тобто сталося непередбачувано, прорвалося, тому що наслідки цього будуть, це відсутність, по-перше, всього води в Криму, і вони не знають, що з цим робити, та ситуація на лівому березі Дніпра погіршилася. Тому з нашого боку виконується все, ми до цього готові, з російської сторони, на щастя, все погано.